Протягом минулого тижня через необережність під час куріння загинуло 3 мешканці Івано-Франківського району. На жаль, фатальні випадки трапляються і внаслідок неправильного користування нагрівальними електро- і газовими приладами, а також при експлуатації пічного опалення. А з настанням холодів кількість загиблих внаслідок пожеж суттєво збільшується через елементарне недотримання та нехтування правилами пожежної безпеки. Так, 12 листопада о 21:20 до рятувальників надійшло повідомлення про задимлення з вікна квартири на першому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку в місті Івано-Франківськ по вулиці Набережна.
Дим з вікна квартири помітили сусіди і зателефонували на 101. До місця одразу було направлено пожежно-рятувальні підрозділи. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Під час ліквідації пожежі в одній із кімнат було виявлено тіла двох людей – чоловіка 1987 та 1966 років народження. На місці працювали медики, які намагалися реанімувати людей, але, на жаль, реанімаційні заходи результату не дали. Через сильне задимлення з верхніх поверхів евакуйовано 8 людей, ще 30 дорослих та 2 дитини вийшли самостійно та в супроводі рятувальників. Також рятувальниками було проведено поквартирне обстеження. Зі слів сусідів, батько з сином часто зловживали спиртним. Найбільш ймовірна причина виникнення пожежі – необережне поводження з вогнем під час куріння зі сторони загиблих. До ліквідації пожежі було залучено 20 рятувальників та 5 одиниць техніки.
На жаль, ще один летальний випадок трапився 14 листопада.
О 4 годині ранку на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу речей домашнього вжитку у квартирі на другому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку у селищі Богородчани Івано-Франківського району. До місця виклику оперативно прибули пожежно-рятувальні підрозділи, які під час гасіння пожежі виявили тіло жінки 1960 року народження. Також через сильне задимлення на свіже повітря рятувальники вивели 9 людей, з них 4 дитини. Найбільш ймовірна причина виникнення пожежі – це куріння у ліжку зі сторони загиблої.
Нагадуємо, що через нехтування елементарними правилами пожежної безпеки з початку року на Прикарпатті загинуло вже 35 людей. Тому з метою інформування та застереження людей, а як наслідок запобігання виникненню пожеж, фахівці Головного управління ДСНС в області щоденно проводять профілактичні заходи з мешканцями області, адже краще не допустити виникнення займань, аніж ліквідовувати наслідки. При виникненні пожежі негайно викликайте рятувальників за номером телефону 101, адже кожна хвилина у цій ситуації має вирішальне значення.